Отже, ми коротко зараз пройдемося по змісту статті «Справедливість як чесність, політична, не метафізична». Я нагадую, що вона написана в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і є коротким викладом теорії справедливості Джона Ролза, яку він написав чотирнадцять років до того, в сімдесят першому, тисяча дев'ятсот сімдесят першому. І пройдемося по деяких моментах, без яких доволі складно буде зрозуміти, про що там йдеться, тому що текст доволі специфічний. Ці перші слайди, ну, якщо вам захочеться потім зупинити відео і поперекладати, то, будь ласка, це короткий зміст всіх семи частин. Нагадую, текст складається з семи частин. Там можна подивитися, про що конкретна частина, якщо вам захочеться повернутися до цього тексту. Згадується в нього в примітках і в тексті таке поняття, як моральний конструктивізм. Конструктивізм. Загалом, що це таке? Це той самий е, філософський метод, один із багатьох, який застосовується, як ми бачимо, та з прикметника моральний до е, царини моральної і політичної філософії. І розберемося тут в декількох поняттях, як, що собою являє цей метод і як він функціонує. Я вже сказав, що ми говоримо про моральну і політичну філософію, і якщо ми говоримо про мораль, то вона зазвичай претендує на певну об'єктивність. Якщо мораль не об'єктивна, то є доволі мало резонів бути моральним, бути хорошим, не знаю, допомагати комусь, тому мораль зазвичай об'єктивна. І в межах морального конструктивізму, це метод, один з методів, який використовує Ролз, але це, можна сказати, основний, об'єктивність моралі буде залежати лише від того, чи є в нас процедури для її експлікації. Експлікація. Коротко давайте розберемося з цим поняттям і повернемося на попередній слайд. Дуже може, да, конф'юзити це слово, але нічого складного, страшного там немає. Експлікація – це лише перетворення нечіткого до наукового концепту в якийсь зрозумілий концепт. Тобто у нас може бути набір якихось уподобань, естетичних, моральних, будь-яких. І якщо ми їх збираємо докупи і намагаємося якось тезово розподілити, так, що про це можна сперечатися, це істина, це хиба, це добре, це погано, це прекрасно чи це потворно, значить ми процедуру експлікації, вона в нас відбулася.
Тобто наші засновки мають перевірятися на істинність через відповідний метод, наприклад, індуктивну логіку. І коли ми говоримо про моральний конструктивізм, є певна подібність між ним і індуктивною логікою. Тобто це Ролз пропонує подивитися на моральний конструктивізм як на індуктивну логіку в моральній філософії. Нагадаю, що індуктивна логіка, її можна дуже легко описати одним реченням, це там, де ми рухаємося від одиничного до загального. Тобто зазвичай в будь-якій логічній побудові в нас є засновок, да, те, з чого ми починаємо, і є висновок. Ми, наприклад, складаємо два засновки, маємо якийсь висновок з цих двох засновків. І якщо ми говоримо про індуктивну логіку, то в нас немає завчасно чогось визначеного. Ми здобуваємо його в процесі. І, повертаючись на попередній слайд, коли ми говоримо про мораль, ми е, маємо зробити так, щоб її можна було чітко висловити в певних е, тезах. І за Ролзом моральним буде лише те, що було експліковано, або, або буде експліковано, і містить в собі певні принципи, які будуть відповідати процедурі експлікації, тому що е, доволі складно, я не знаю, там, висловити містичний досвід. Можливо, якось і можна, але доволі складно. Принаймні, е, це питання, яке може розтягнутися дуже сильно в часі. Тому Ролз не ставить якийсь хрест на якихось речах, але просто ставить певні умови, що якщо ми це не можемо експлікувати, не можемо зробити зрозумілим, то навряд чи ми можемо говорити про це як частину моралі. А нагадаю, ми говоримо саме про неї. Тобто мораль буде залежати від того, як ми вміємо її виявляти через цю процедуру експлікації. І для Ролза мораль не об'єктивна і не суб'єктивна. То об'єктивна, наприклад, є якась божественна істина або суб'єктивна мораль істинним або не істинним, а хорошим чи поганим є лише те, що я сам для себе вирішив, як хороше чи погане. Тобто для Ролза все це не так важливо, а буде важливим те, яку процедуру експлікації ми беремо. Як ми виявляємо те, що є для нас моральним в межах нашого світогляду. І ми тут, да, знову повертаємося до індуктивної логіки, тому що якихось завчасно готових засновків, домовляючись про політичну взаємодію, ми маємо індивідуально і персонально, але Ті правила, які ми собі придумаємо, про які ми домовимося, вони мають, скажімо так, не бути залежними лише від одного якогось світогляду. Тому що, скоріш за все, тоді в нас виникне конфлікт, ну, і з цим, власне, і пов'язаний пафос лібералізму. В контексті Ролза це згадана вже реформація. Коли західні суспільства проходили через не найкращий етап свого розвитку, коли люди, маючи різний релігійний світогляд, а почасти і політичні амбіції, прикривалися цим світоглядом, могли вбивати одне одного в дуже великих, великих кількостях. Е, наступна теза. Справедливість як чесність, вона не спирається на метафізичний ідеал, тому вона не може бути лише християнською, або лише, я не знаю, кришнаїтською, або лише світською. Тобто якогось завчасного е, і готового ідеалу, по якому вона буде орієнтуватися, його немає. Про все це, про точки опори ми маємо домовитися в процесі, маючи певні процедури, які не дозволять одному світогляду домінувати над іншим. Ми знаходимося на якомусь дещо абстрактному рівні зараз, безперечно, але ця процедура, вона насправді є доступною всім і кожному, да, хто бажає послуговуватися своїм розумом, і дуже складно, звичайно, прийти з якоюсь такою програмою, чи дати статтю Ролза, не знаю, там, політикам чи державі, сказати, от зробіть мені оце. Це неможливо. І розглянемо дещо далі зміст статті. Є дві фундаментальні ідеї, на яких Ролз будує свої подальші, подальші тези. І хоча він і каже, що можна, якщо дуже прикопатися, знайти і тут певний метафізичний ідеал. Наприклад, коли ми говоримо про ідею особи, да, чому ми е, взагалі приписуємо якісь е, якості, якісь здатності людині, це вже метафізика. Але якщо цей аргумент, е, скажімо, так сильно на ньому не акцентувати, то це речі, про які ми всі, знаходячись в певних ідеальних умовах і по інформованості, ми, скоріш за все, самі до цього дійдемо. І в Ролза це дві ідеї. Ідея суспільства як системи чесної суспільної кооперації між вільними та рівними особами і ідея особи. І особа, вона має усвідомлювати справедливість, має мати здатність мати якусь концепцію блага, це те, що для нас є важливим в межах релігійного, наприклад, світогляду чи якогось іншого. Ну і також особа має мати вже якусь концепцію блага, тому що вона не може бути без неї. У нас завжди є речі, які ми цінимо більше, ніж інші, до яких прагнемо тощо.
Потім унікальний такий жаргончик, який можна там зустріти. Початкова позиція, завіса незнання. Пам'ятаєте, ми декілька слайдів до цього говорили про експлікацію і про певну процедуру, яку ми оберемо. Да. Що ми в межах експлікації, що буде відповідати процедурі і буде їй підходити, те ми і будемо вважати істинним або моральним. І оці от слова «початкова позиція» або «завіса незнання», про яку ми будемо далі говорити, це лише елементи процедури. Те, що буде підпадати під цю процедуру, ми будемо визнавати моральним. Початкова позиція – це елемент цієї процедури, з якої все починається, але сама нас, е, самих нас початкова позиція ні до чого не змушує. Вона не змушує нас приймати ті чи інші засновки і так далі. Вона лише дозволяє нам виявити наші якісь фундаментальні принципи, які в нас десь є. Допомагає нам їх експлікувати, ні до чого нас не змушуючи. Тобто це як е, можна уявити, що це просто м, е, така, такий засіб є, ну він і зараз, мені здається, є така ленточка від мух. Знаєте, от вони влітку їх багато літають, десь на дачі, ще десь, і вони чіпляються за цю ленточку і залишаються там. От так відбувається, в принципі, і з процедурами Ролза. Тобто є певна процедура, в межах неї щось є моральним, те, що ми сказали, ми це залишаємо. Але поки треба лише все це зібрати докупи. Інший елемент, да, цих процедур – це завіса незнання. Дуже відомий мисленнєвий експеримент, тут можете ви побачити ілюстрацію його. Уявимо, що ми ще не народилися, або уявимо, що ми не знаходимося в тій позиції суспільній, громадянській, де ми знаходимося зараз. Уявимо, що в нас немає детермінантів на кшталт нашої статі, чи нашої раси, чи, ну, наприклад, якогось історичного бекграунду нашого суспільства. І в нас є можливість обрати якісь принципи, за які ми, ми всі хотіли жити. І ідея Ролза і пафос його теорії полягає в тому, що, напевно, опинившись в таких умовах, ми всі вибрали дуже схожі принципи. Тому оця процедура, оця вся експлікація, вона нам лише допоможе їх впорядкувати правильно. Тому що іноді ми можемо називати подібні речі різними словами. Тобто можна обґрунтовувати, я не знаю, потребу бути добрим щодо іншого, щодо інших. Можна через десять заповідей обґрунтовувати, а можна через світський гуманізм. Це вже інше питання, як це доводиться, але те, що ми так робимо, це певний факт соціальний, і іноді нам треба просто знайти точки перетину, тому що ми багато в чому відрізняємось, ми багато в чому по-різному дивимося на світ, але є дуже багато чого, що б ми всі прийняли.
Особливо, коли йдеться про такий мисленнєвий експеримент, там, де ми начебто знаходимося за певною завісою, ми не знаємо, ким ми будемо в суспільстві, тому що ми абстрагуємось, а потім ми начебто знову опиняємося в цьому суспільстві. Тільки ми вже опиняємося не на своїй якійсь позиції, в якій ми зазвичай звикли себе знаходити щодня, прокидаючись, а в будь-якій іншій. Тобто уявимо, що ми можемо стати будь-ким з цього суспільства. От є в нас багатомільйонна країна наша, Україна, от ми можемо будь-ким народитися. Скоріш за все, нам захочеться там жити добре. Значить, нам захочеться певні умови виставити для цього. І збираючи докупи ці умови, що буде вважатися моральним, ми так, в принципі, і прийдемо до якихось базових принципів політичної справедливості. Е, ну і інша така гіпотеза Ролза, що, скоріш за все, люди приймуть щось схоже, як два принципи справедливості. Звичайно, він там потім робить багато ревізій і говорить, що, ну, можливо, не всі люди прийдуть конкретно до цього, але принаймні мою концепцію справедливість як чесність можна розглядати як приклад такого неупередженого підходу в лібералізм. Бо, нагадую, ми говоримо про лібералізм. Два принципи – принцип свободи і другий принцип, який має в собі два принципи насправді, принцип рівності можливостей і принцип диференціації. Тут є текст. Ну, з тексту статті ми пам'ятаємо, що Ролз намагається примирити дві традиції, одна з яких в ліберальній думці традиції, одна з яких намагається говорити про свободу, інша намагається говорити про рівність, а він їх начебто склеює. І вважає, що люди насправді не будуть проти, якщо вони опиняться в цих ідеальних умовах поінформованості. Ну і можна бачити кожен з цих принципів, де в першому ми говоримо про схему базових свобод, це, скоріш за все, якісь невідчуджувані права, які нам гарантує Конституція, якщо якийсь приклад приводити. Перша частина другого принципу – це відкритість соціальних ліфтів і певна конкуренція. Тобто, якщо я хороший працівник, я претендую на цю посаду і проходжу всі тести, то мені не мають права відмовити тільки тому, що я, не знаю, жінка, чи я представник якоїсь меншини, або ще щось. І другий принцип – це що діяльність суспільства завжди буде передбачати наявність тих, хто виграє, і тих, хто програє. І бажано було подбати про тих, хто програє. Тому що ми можемо стати цими людьми вже наступного дня, навіть якщо сьогодні ми серед тих, хто виграє. Тому що завтра ми можемо постаріти, можемо втратити, не знаю, джерело доходу, можемо отримати інвалідність і, скоріш за все, ми хотіли б, щоб з цим щось зробили. Тут ми повертаємося до завіси незнання і розуміємо, що є певна привабливість в тому, щоб продумати і сказати, що є моральним не тільки зі своєї індивідуальної позиції, а також подумати одразу за всю множину сценаріїв, в яких ми можемо опинитися. Тобто, ще важливе уточнення, політична концепція, а мова йде саме про неї, вона стосується лише базових інституцій. Так, це як діє наше суспільство, наша економічна якась система, інститут сім'ї, наприклад, освіти і ще чогось. Тобто ми говоримо про справедливість саме в цьому контексті, і ми не говоримо про якусь індивідуальну справедливість для конкретної людини. Якийсь там дороговказ від Аристотеля, як треба вчиняти, де мені конкретно треба знаходити міру. Ми говоримо про суспільні інституції. Е, найцікавіше, напевно, що є в цій статті, і таке ноу-хау Ролза, яке він потім далі буде продовжувати описувати, працювати з ним, що є політична концепція справедливості, яка є дещо обмежена, да, тому що вона не буде містити в собі, вона не буде представляти собою повністю християнський світогляд, але вона буде містити якісь принципи з них. Так само, як і якісь інші принципи з інших світоглядів. І можна подивитися, що є таке, скажімо, словосполучення, воно може здатися дивним, але це той самий філософський жаргон, моральні всеохопні доктрини. Моральна всеохопна доктрина – це наш повсякденний світогляд, який в нас є. Ну і ми, очевидно, домовляючись про якісь політичні принципи, ми рано чи пізно прийдемо до того, що нас, наш погляд є ангажованим і упередженим, якщо ми суто нашу позицію будемо пропонувати в якості такого дороговказу для наших інституцій. Скоріш за все, нам буде хотітися мати якісь дієві принципи, але які не будуть ангажовані під ту чи іншу групу, а які будуть прийнятними для всіх. І можна сказати більше, коли ці принципи будуть прийняті, і ми будемо стикатися з конкретними е, випадками несправедливості, ми можемо апелювати потім до них, тому що а, все вже було сказано. А, ну і варто сказати про ще про питання відсутності метафізичного ґрунту, про яке так опікався Ролз в двох частинах цієї статті. Тобто його ідея в тому, що ми можемо мати дуже різні світогляди, дуже різні бекграунди, але якщо ми подумаємо, опинимося в ситуації незаангажованій, якщо ми дійсно захочемо винайти якісь принципи, то, скоріш за все, ми прийдемо до якогось спільного знаменника. І цим ця ліберальна теорія відрізняється від попередніх, наприклад, того самого Джона Лока чи Канта. Коли нам конкретно розписують, що потрібно робити, як це потрібно зробити, і треба робити це, начебто.
Ця теорія пропонує значно більше. Попри те, що вона досить абстрактна, попри те, що виникають питання, як це реалізувати на практиці, спосіб міркування про базові принципи, процедури неупередженості, вони доступні всім. І не обов'язково це витлумачувати в ролі якогось, в межах якогось політичного трактату чи політичної заяви. Ми на індивідуальному рівні можемо для себе це зрозуміти. І як громадяни, як особи, яким Ролз відводить значне місце в цьому тексті, описуючи, хто це, що це і що вони можуть діяти. Громадяни ж насправді в демократичних суспільствах багато чого вирішують, не якісь структури. Хоч це ідеальна картинка, але принаймні до цього треба прагнути. Десь в нашій країні, мені здається, ми рухаємося в цьому напрямку, це є нам близько. Ну, і здавалось би, така от дуже цікава, філігранна теорія, аж, аж репить, аж противно. Але є певні запитання до неї. Очевидно, ви, читаючи, теж могли їх знайти, але я вам декілька прикладів покажу. Ну, найперший. Чи не занадто це складно? Який сенс взагалі займатися політичною філософією, коли вона така? Можливо, краще повернутися до Платона чи ще до чогось. Ну і я частково вже відповів на цей закид, тому що це універсальна модель, яка доступна всім і кожному, хто бажає думати. Але перейдемо до наступного закиду, да, що, як бути з тими, кому ці процедури недоступні? Тому що з нашого, наприклад, політичного життя сто відсотків виключено дуже багато категорій людей, ну, як мінімум діти. Але що говорити про людей з інвалідністю, ментальною, наприклад? Як їх інтереси можуть бути в всіх цих прекрасних процедурах враховані? А як бути з нашим довкіллям і з тваринами, які його наповнюють? Коли ми приймаємо якесь екологічне законодавство, ну, ми, скоріше за все, слухаємо там зоозахисників, екологів і так далі. Але ж всі ці тварини, які там є, це так само живі істоти, і вони ніколи не зможуть сказати про свої інтереси, ну просто тому, що вони не можуть. Це означає, що дуже складно насправді вдатися до якогось екологічного законодавства. Воно все одно, навіть якщо воно буде від екологів і від людей, яким це болить, все одно буде досить упередженим, тому що мова йде про людей, про інший вид. Е, інший закид, чи спрацює це на рівні міжнародної політики, тому що Ролз розгортає свою теорію і до такого рівня, він намагається запропонувати не таку довгу роботу, але значно коротшу. Але говорить, що справедливість як чесність може бути застосована на міжнародному рівні. І ну, це найменш, можливо, розвинена частина його концепції, і там він не менше критики нахватався, ніж в усіх інших своїх працях, а критикували його дуже багато. Нагадаю, що він зі Сполучених Штатів, і коли там мова заходить про якісь соціальні політики, про допомогу слабким, все стає дуже, стає дуже жарко. Ну і щодо міжнародної політики, можливо, можна розглядати два принципи, про які ми говорили, в контексті, який відбувається сьогодні. Ну, можливо, це, це інтерпретація, яка не претендує на е, вичерпність всього, але фактично багато західних країн, наших партнерів, які сьогодні постачають нам зброю, е, ну, десь вони розплачуються за те, що вони спокійно робили дуже багато років, співпрацювали з путінським режимом, продовжували деякі компанії постачати якісь частини для бойового обладнання, яке сьогодні їде до нас вже після чотирнадцятого року, я маю на увазі, коли були накладені певні санкції. І ці країни продовжували здобувати верши, нові вершини економічного розвитку, купуючи газ в Росії. То, можливо, їхній успіх вони мають якось балансувати, і їхня допомога є якраз прикладом такого розрахунку, якоїсь такої чесності. Очевидно, цього замало, але я просто показую, як ми можемо бачити ці ролзіанські принципи на практиці, тому що їх багато де використовують і в публічній політиці, зокрема, і в якихось інших підходах. І ще один закид, останній. Що робити з тими, хто бачить в принципі політику як постійну боротьбу? Це представники, представники радикальних світоглядів, які не бачать взагалі сенсу якогось домовляння, консенсусу, раціональних аргументів. Це ті, для кого насилля є, політичне насилля є певною нормою. Що робити з такими людьми? Ну, Ролз там дуже обережно <laughs> пише, що це люди з нерозумними моральними доктринами, нерозумними в сен... не в сенсі дурними, а в сенсі такими, що вони не здатні ем, розбудувати певну систему раціональних аргументів, які будуть всім доступні. Зауважує, що якщо в суспільстві стане більшість таких людей, то воно, скоріше за все, стане авторитарним, але, в принципі, більше нічого. Тому закид досі актуальний, але мені здається, це актуально для будь-якої ліберальної теорії, насправді, або демократичної.
Так, ну і показую в кінці мемчик, щоб якось оживити е, всю цю нудятину. Е, бачите, в відомому мемі Ролз постає не як персонаж успішний, а як персонаж, який є сумним. Е, і ну, тут декілька закидів, які йому зазвичай приписують, е, ходить в масовій культурі, що він не може впоратися з тими закидами, які йому приписують. А закидів було дуже багато, і сьогодні продовжують писати книжки про Ролза. Е, ну, напевно, Ролз – це той філософ другої половини двадцятого сторіччя, по кому вторинної літератури є чи не найбільше. Е, ну, інше, інша смішнявка, да, що він продовжував писати одну саму, одну й ту саму книжку доти, доки не помер, хоч він не написав багато книжок, але він продовжував відшліфовувати цю свою ідею, з якою ми з вами розбиралися. Е, ну, те, що там є необхідність підкорюватися закону, навіть якщо він несправедливий, бо ми ж вже обрали в процедурах справедливий закон, значить треба продовжувати. А механізми подолання нерівності начебто мають це виправдати, але фактично це визнання статусу кво. Ну і <laughs> останнє, напевно, що він не може обґрунтувати свій, свою всеохопну моральну доктрину, а продовжує змінювати просто предмет, не вистачає, напевно, якоїсь мужності, людяності, і він продовжує все зводити до якогось політичного, політичного рівня. Так. На цьому, напевно, я завершу.